Давайте будемо чесними, не всі з вас мріють вставати о п'ятій ранку, вести свій фінансовий облік в десяти табличках, бігати марафон, а також читати фінансову аналітику перед сном. І якщо ви подумали, я трохи лінивий, але все одно хочу грошей, можна якось це по-простому, то це відео точно для вас. Мене звати Юлія Бабенко, я фінансова планерка iPlan точка U A, і сьогодні в цьому відео ми поговоримо про фінансову стратегію для лінивих людей. Тут у нас буде без марафонів, без героїзму, без відрази до життя, але точно з результатом. Давайте почнемо з термінів. Лінива людина не означає байдужа або дурна. Це просто та людина, яка швидко втомлюється від рутини, не хоче бачити складні рішення і хоче так налаштувати, щоб все було просто, зрозуміло і вже зараз. Сюди точно потрапляють айтішники, які краще автоматизують облік, ніж будуть просто рахувати цифри. Креативний сектор, у який голова зайнята ідеями, а не плануванням сімейного бюджету. І всі, хто каже, я краще піду полежу дві години, ніж буду зводити статистику зі свого банку. І це окей, ви точно маєте право бути не мегадисциплінованим інвестором, а просто людиною, яка хоче мати власну систему в комфортний для неї спосіб. Як фінансово лінива людина може стати заможньою? Даю поради від себе, як від фінансової планерки. Давайте почнемо з того, що автоматизуйте свої фінанси. Лінивим людям потрібно так – поставив і забув. У вас може бути автоматичне списання частини доходу і одразу інвестування. Може бути переказ на накопичення одразу в той же день, що ваша зарплата. Гроші точно не треба переносити вручну. Треба один раз налаштувати цю систему і все буде працювати за вас. Далі, інвестуйте просто. Якщо ви не хочете щодня перевіряти графіки і дивитися, що там відбувається з вашими активами, то вам це і не треба. Як варіант для себе можете розглянути E T F на глобальні ринки. Так ви будете бачити, як ваш прибуток зростає з розвитком економіки усього світу. Далі також обирайте, що ви раз на місяць або на квартал поповнили рахунок, придбали, проінвестували і все, можете відпочивати. Без новин, без аналітики, без азарту. Просто повільно рухайтесь до своєї мрії. Також класно буде, якщо ви працюєте зі своєю лінню, а не проти неї. Точно не намагайтеся стати людиною, якою ви не є. Будь ласка, не ламайте себе. Якщо вам не подобається вести облік у таблицях або щось занотовувати в зошиті, знайди для себе класний банківський застосунок або мобільний застосунок, який допоможе вам рахувати швидко гроші. Якщо вам нудно рахувати всі чеки і записувати всі витрати, просто тримайте вільних грошей на місяць вперед, щоб не записувати кожну каву. Тут класно спрацює правило, що ви будете контролювати цю систему, а вона не буде виснажувати вас.
Колись могли інвестувати в нерухомість лише обрані. А що зараз? Зараз це може зробити будь-хто, хто має п'ять тисяч гривень. Знайомтесь, Snap Invest by Ribas – нова платформа для мікроінвестицій у нерухомість від Ribas Hotel Group, яка вже понад одинадцять років управляє готелями по всій Україні та за кордоном. Це простий спосіб стати співвласником готельного бізнесу, щоквартально отримувати дивіденди без складних процесів, юридичних бар'єрів та мільйонних вкладень. Мінімальна інвестиція – п'ять тисяч гривень. Купівля частки готелю прямо у застосунку. Підписання через Дія.Підпис. Перед купівлею є безкоштовна фінансова консультація, щоб зрозуміти усі процеси. І найцікавіше, цю частку можна продати у декілька разів дорожче після завершення будування готелю. Скачайте застосунок за посиланням під відео і спробуйте себе в ролі інвестора в готельну нерухомість з мінімальним стартом. Всі ми родом із дитинства, тому на нас класно спрацює система винагород. Лінивим людям особливо важливо бачити хоча б маленький, але прогрес. Замість того, щоб десять років інвестуй і не чіпай, зробіть так. Накопичили тисячу доларів – маленьке свято, маленьке бажаннячко, відсвяткуйте те, що у вас вже є результат. Відклали десять відсотків від кожного доходу за останні три місяці, також похваліть себе і зробіть собі щось приємне. Фінансовий шлях – це точно марафон, але він має бути приємним, особливо для лінивих людей. Отже, давайте підсумуємо. Лінь – це не проблема. Проблема – це відсутність системи. Ви можете бути лінивими, не вести двадцять Excel-таблиць і все одно ставати багатшими. Просто один раз налаштуйте автоматичні дії. Інвестуйте через прості інструменти. Уникайте надзусиль. Краще покладайтесь на повторюваність дій. Лінивий шлях до грошей – це коли ти нічого не забуваєш, бо нічого тобі не треба пам'ятати. Це працює як годинник. Підписуйтесь на наш канал, якщо ви хочете бачити більше порад для нормальних людей, які хочуть багатіти без вигорання і надзусиль. А в коментарях напишіть, ви більше фінансовий герой чи фінансовий мінімаліст. Цікаво, кого буде більше в нас на каналі.